Відверто про будні медиків. Сьогодні у Дніпропетровській лікарні імені Мечникова влаштували день відкритих дверей для майбутніх колег, учнів медичного ліцею. Молодь запросили до палати кабінетів, дозволили подивитися, як працюють операційний блок, відділення прийому пацієнтів і діагностики. Ліцеїсти прагнули якомога більше спілкуватися із фахівцями однієї з найвідоміших в Україні лікарень.
Также есть наборы пневматических шин, которые одеваются на верхние, на нижние конечности. Таким образом, не нужно накладывать гипс.
Побачити сучасний реанімобіль із середини, на щастя, вдається не кожному. Машина, у якій є все для порятунку людини. Це новинка для наших медиків, але в майбутньому таке обладнання буде у розпорядженні усіх бригад.
Это уже будут врачи нелинейных бригад, это будут врачи экстренной неотложной помощи. Поэтому для них, безусловно, важно видеть, на чем они будут работать, с чем они будут работать, ну и какая тяжелая доля им выпала.
Організатори Дня відкритих дверей у лікарні Мечникова запросили на зустріч із ліцеїстами митрополита Дніпропетровського і Павлоградського Іринея, який є духовним настоятелем та справжнім другом медзакладу. Про лікарів та їхню працю розповідали під час зустрічі завідувачі відділень, найдосвідченіші медики.
Я хочу сказать, что, наверное, медицина – это не специальность, это состояние души, это образ жизни.
Деякі медики вважають, що лікарня Мечникова – це продовження традицій земських лікарень і називають її саме земською. А професія медика обирається часто за сімейною традицією.
У меня дедушка врач, и я еще с детства ему пообещала, что тоже стану врачом. И сейчас выполняю свое обещание.
У меня дедушка и папа врач, и, в принципе, стремление помогать людям тоже играет роль. Поэтому поступил в лицей.
Вони встигнуть сьогодні багато побачити. Ліцеїстів проведуть у відділення діагностування, операційні блоки, просто у палати до пацієнтів.
Те молодые люди, которые сегодня пришли сюда, они уже думают, стать или не стать врачом. Еще раз они смогут принять это решение, побывав на настоящих операциях и посмотрев так, как работает больница.
Андрій Нікольський, Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.